Я почав спілкуватися е, як не, не збоку, як е, орган, який карає, да? А більш як партнер. От. І коли ти спілкуєшся з керівником, чи представником, чи бухгалтером, то ти, ну, спілкуєшся на партнерських відносинах. От. Ти чуєш е, з повагою, перш за все, з повагою, от, е, прозоро, м, ніяких натяків, ніяких, е, ну, чомусь всі думають, що якщо телефонує податкова і запрошує на, на зустріч, то це щось страшне. Ні. Я постійно про це кажу, що якщо у нас телефонує працівник податкової з якогось питання, то перш за все він телефонує е, з вашої проблематики, і щоб допомогти вам. З інших питань податкова не телефонує. Ну, буває, да, там, коли якісь е, там десь навантаження трішки знизили, от, ми ж теж е, переживаємо за податки, щоб вони сплачувались, ну, десь підсказати, да? А загалом то це ми телефонуємо тільки для того, щоб ми бачили, ми, е, маючи бази даних, ми бачимо проблематику. І ми е, намагаємося йти на випередження ситуації. У нас були, ну, декілька таких е, підп- ну, підприємств і керівників, які до нас приходили, говорять: о, да, а ми цього навіть не знали. От ось ми вам підказуємо, чому ми, коли ми запрошуємо наших е, представників бізнесу, перед тим, як з ними спілкуватися, ми спочатку аналізуємо, ми складаємо дорожні карти, і потім, уже коли приходить підприємство, ми надаємо повністю всю вичерпну інформацію і по контрагентам, і по навантаженню, і по заробітній платі, і що треба підвищити, де треба приділити більше уваги, як це зробити, повністю дорожня карта пошагово. І що стосується і розблокування, і виходу з ризикових, то це пошагові карти, як себе вести.